Уже кілька тижнів українці скаржаться на відділення банку, а також на обмінники валют, про те, що там відмовляються приймати купюри, які мають якісь пошкодження або навіть незначні плямки. Або погоджуються їх приймати, вимагаючи за це сплатити додаткову комісію. Схожа історія із купюрами зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Їх теж не хочуть приймати. Власне, чи законно це та як ми з вами маємо діяти, про це поговоримо із добровольцем Сил оборони України. Антон Швець доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Антоне, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Отже, на ваш погляд, чому пункти обміну та відділення банків так діють? Адже є заборона від Нацбанку щодо таких рішень, але на практиці ми бачимо зовсім інше. І бачимо, що ці випадки фіксуються і в Хмельницькому, і в Одесі, і в Києві, і в різних містах України.
Дивіться, по-перше, ми повинні зрозуміти, що те, що сталося, це суто ринкова проблема, пов'язана з тим, що українці під час війни несли до банків та обмінників доларів, доларів, в тому числі і старі, старі і нові. Але е, якщо українці обмінювали, тобто купували долари в банках, то е, громадяни зазвичай вимагали, щоб їм видавали тільки нові долари. І деякий час це тривало. Але це призвело до того, що фінансові компанії та банки накопичили якусь кількість старих доларів, які вони фактично не могли віддати населенню. До всієї цієї ситуації додалася, скоріш за все, інформаційна психологічна спецоперація росіян, які почали розповсюджувати чутки якраз от про те, що не будуть приймати старі долари, про те, що долари дев'яносто шостого року або вийдуть з обігу в Сполучених Штатах, або не будуть прийматися українськими банками і багато інших таких речей. Можливо, це не була е, спецоперація росіян, можливо, це просто люди, які перебувають в зросійщеному інформаційному полі, просто читали те саме, що самі для себе придумують росіяни. Тут я сказати не можу, е, не відслідковував, але такі чутки бачив. Загалом це призвело до того, що фінансові компанії та банки, ну, якось намагалися вирішити цю проблему. Е, насправді, е, ані обмінки, ані всі інші е, не брали е, комісію з населення для того, аби обмінювати ці долари. Комісія була просто намаганням не приймати їх, бо вони не потрібні обмінкам, бо вони нічого з ними не зможуть е, зробити і не можуть назад видати населенню. Е, ця ситуація продовжувалася який час, але набувала все більших і більших проблем, бо стикаючись з позицією, що деякі громадяни не можуть здати погані купюри в обмінки та банки, а інші громадяни стопудово відмовлялися брати ці купюри погані з обмінок та банків.
Загалом це привернуло до себе увагу Національного банку, який спочатку випустив роз'яснення, і воно не дуже спрацювало. Після цього буквально декілька днів тому Національний банк е, змінив власне регулювання, і тепер касир взагалі не має жодного права е, оцінювати, чи там е, купюри сильно пошкоджені, чи ні. Якщо кас, не касовий апарат, а от е, те, що рахує е, гроші, да, якщо цей апарат пропускає купюру, то, умовно кажучи, обмінка та банк повинні її прийняти. Е, всі інші дії заборонені.
Якщо говорити з іншого боку, подивитися на це, чи можемо розглядати оце право обміну, відмова, точніше, від цього права, ще одним видом заробітку обмінників?
Ні, е, насправді тут е, ніякого заробітку немає. Дійсно, проблема насправді в величезних запасів, величезних запасах доларів, які населення у обмінки не може забрати. Якщо обмінка не може видати долар населенню, вона не може на цьому заробляти. Ось в чому вся проблема. Тобто це не додатковий заробіток, це намагання забезпечити той заробіток, що був. Проблема насправді в тому, що до початку повномасштабної війни існував звичайний механізм, такий самий механізм, як і у всьому світу, за яким ми робили так називаємо своп-операції по валюті. Тобто ми віддавали якусь, яка нам не потрібна, отримували іншу, нові, так от, так звані сині долари і всяке таке інше. Зараз під час війни, на жаль, це або неможливо, або дуже складно. Щоб ви розуміли, навіть самі американці під час війни в Іраку, коли завозили долари для себе, тобто для американських солдат, це була, ну, фактично спецоперація. В нашому випадку це, ну, на мою думку, повинно бути реалізовано як подання від Кабінету міністрів, як представника народу України в акціонерному капіталі державних банків, наприклад, Привату та Ощаду, які повинні будуть приймати всі погані долари у обмінок, і тоді в них проблеми зникнуть, і у інших банків, і в них також зникнуть проблеми. А після цього вони вже повинні робити якийсь там грошовий поїзд, який поїде до найближчої американської воєнної бази і звідти поїде в США. Це більш-менш системне рішення, яке е, все це вирішить. Ну або е, населення повинно почати долари е, брати, з якими насправді проблем нема. Да? Бо насправді Сполучені Штати приймають будь-які долари з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, якщо я не помиляюсь.
Так, дійсно, але тоді вже краще, якщо у вас є така купюра, йти до нумізматів, здається мені, ніж до Нацбанку. Але насправді, якщо Нацбанк видав свої рішення і касир не має права вам відмовити, а на практиці стається так, що вам відмовляють. Як тоді діяти? Що робити?
На сайті Національного банку є посилання на гарячу лінію, там також можна залишити е, офіційну скаргу, і Національний банк дійсно ці скарги розглядає. Е, Шабан, здається, е, зам голови Національного банку, про це окремо пояснював, як людина, в відповідальності якої знаходиться це питання. Для того, аби зробити скаргу повноцінною, ви можете просто записувати відео, воно буде додатковим доказом. Ви можете сфотографувати купюру, щоб було зрозуміло, що вона нормальна, і вам потрібно сфотографувати той аркуш, який наклеєний зазвичай на кожну обмінку, на кожний банк, де написано, як називається фінансова компанія або банківська установа, яка а, надає вам послугу, де написано, який курс. Зазвичай там є вся інформація, якої достатньо для того, аби залишити скаргу Національного банку. Зараз Національний банк дуже рідко реагує на подобні ситуації. І якщо у випадку з банком мова може йти про, ну, я думаю, достатньо великий штраф, то у випадку з фінансовою компанією, скоріш за все, мова може йти про позбавлення ліцензії. Це, ну, достатньо ультимативний е, крок і достатньо серйозна проблема для фінансової компанії, бо вона перестає існувати, і все, що в неї було, надо, ну, то треба создавати іншу компанію. Це прям дуже велика проблема. Тому насправді, коли я особисто вирішив перевірити, чи воно працює, дійсно спочатку ви можете почути, що ні, ми не будемо обмінювати і всяке таке інше. Але після е, розуміння, що людина е, буде скаржитися, е, ситуація мінялася і долари приймали. Причому ви повинні розуміти, що навіть у випадку, якщо вам кажуть, ой, знаєте, в нас змінився курс, і дають іншу бумажку, де нема комісії в десять відсотків, а є інший курс, це також те саме порушення, так робити не можна. Аналогічна ситуація у випадку, якщо, е, почувши від вас бажання здати долари, які обмінці не подобаються, ви е, побачите, як вона зачиняється, наприклад. Це так само порушення. Е, і е, фактично це порушення ліцензії. Тобто люди повинні надавати якісь послуги, вони зобов'язалися це робити, вони це не роблять, е, а намагаються зробити щось інше. Е, я вважаю, що е, якщо вам прям дійсно там треба щось поміняти, ви повинні пам'ятати, що існують термінали привату, які приймають долари, якщо у вас є валютна картка. Також е, Приват, як державний банк, який, ну, найлегше і найпростіше підпадає під державне регулювання, звісно, приймає такі долари без проблем. Для них випустили роз'яснення, вони державний банк, вони все намагаються виконувати. Тим не менше, якщо у вас немає поряд е, там, крупного державного банку або відповідального банку. Ви можете звертатися, в тому числі до обмінок фінкомпаній. Їх дуже легко відрізнити. Фінкомпанії не можуть, на відміну від банків, публікувати курс. Тобто, якщо ви бачите, що табло з курсом є, а курс на ньому не написаний, це фінансова компанія. І зазвичай фінансові компанії дуже е, швидко реагують, коли розуміють, що можуть отримати скаргу е, до Національного банку. А після е, декількох скарг Національний банк може прийняти заходи впливу, одним з яких може бути полишення ліцензії. І зараз Національний банк достатньо рішуче підходить до таких проблем, бо всі інші намагання вирішити проблему, на жаль, не спрацювали.
Окрім дзвінка там на гарячу лінію Нацбанку, чи можна писати скарги через поліцію і викликати поліцію одразу на місце події?
Е, можна викликати, але будьте певні, е, насправді скарга, написана в Національний банк, є е, не набагато більш дієвою е, з точки зору наслідків правових е, дією. Тобто, якщо ви бажаєте дійсно е, змінити позицію власників фінансової компанії, то вам е, саме, до, саме писати скаргу до Національного банку. Е, Заяву до Національної поліції, ну, якщо чесно, я е, як-то, зрозуміло, що це якийсь механізм психологічного тиску на працівників обмінки, але чи можуть бути якісь нормальні правові наслідки, окрім е, адміністративного штрафу, мені сказати дуже важко насправді. Таке я не перевіряв. Я вважаю, що Національного банку достатньо, бо він може створити найбільшу проблему для фінансової компанії – позбавлення ліцензії, а для банку величезний штраф. Або також, можливо, позбавлення ліцензії, але це, ну, должна бути якась принципова позиція банку е, з точки зору порушення банківського регулювання.
Я коли в цю тему заглиблювалася, чула думки про те, чому немає якихось показових рішень. Якби в якогось обмінника забрали ліцензію або в банку, то тоді б інші побачили, що цей механізм дійсно працює і, можливо, б змінили свої дії. На ваш погляд, чи було б це дієво?
Саме по собі не було дієво. Я вважаю, що навіть то тієї зміни регуляції, яка сталася, скоріш за все, не є достатнім на даний момент. Тому просто там якісь рестриктивні дії проти окремих обмінників у випадку, якщо ми не вирішуємо проблему з тим, що в тих обмінниках або в банках накопичується валюта, яку вони не можуть продати населенню і не можуть відправити у Сполучені Штати, бо відсутній механізм через війну, в таких випадках просто когось показово стратити, ну, скоріш за все, не було би ефективним. Да? Але, ну, на жаль, це ті самі чутки, які породжуються навколо цієї проблеми, які призводять до того, що проблема погіршується. Да? Люди бачать, що нічого не стається, люди бачать, що обмінки не бажають приймати, е, приймати старі купюри, і люди починають е, розповсюджувати ці чутки. Е, і також чутки, ось Національний банк нічого не робить, далі буде гірше. Ну, насправді Національний банк робив. Да? Насправді, можливо, і прямо зараз Кабінет міністрів е, розглядає покладення соціальної відповідальності на там деякі державні банки, які просто будуть збирати цю валюту і там в залежності від того, які в них резерви, або там зберігати її до кінця війни, або там створити грошовий поїзд і відправити його зі старою валютою кудись там у Європу.
Ще одна історія із рівнем пошкоджень, тому що це взагалі якась така, не знаю, система, в якій дуже складно розібратися. Для когось пошкодження – це там купюра, яка просто зігнута, для когось якісь плями, якісь мітки, і люди говорять абсолютно про різні речі. Чи є в відкритому доступі взагалі якийсь опис того, як має виглядати купюра і як має виглядати пошкоджена чи не пошкоджена купюра?
А, дивіться, до недавнього часу був е, у відкритому доступі відповідний е, приказ Національного банку про поділення купюр, які там, значить, дуже погані, да, і не дуже погані. Ось не дуже погані повинні були приймати. Зараз цього нема. Є тільки купюри, які прийняти не можна. Якщо прийняти їх не можна, у тому випадку, якщо е, їх вставляють до е, машини, яка рахує гроші, і якщо вона е, їх зараховує, вони повинні приймати. Якщо вона їх не зараховує, вони можуть не приймати. В такому випадку можете відправитися там до терміналу Приватбанку, можливо, він прийме. Е, тим не менш, зараз касир, е, чи то фінансової компанії, чи то банка не може нічого робити. Тобто, у випадку, якщо в нього немає машини для перевірки, це взагалі окрема ситуація, <laughs> це також привід для того, аби поскаржитися на е, фінансову установу, бо як вони тоді розрізняють, чи не є долари підробними? Да, в них повинен бути е, певний набір е, стафу для того, аби перевіряти все це. Тобто, якщо ви приходите і вона проїхала машинку, вони зобов'язані е, поміняти долари. Вони не мають ніякого права встановлювати щось там ще, виміряти. Все це відмінено. Тобто ви приносите, вони вкладають машинку, якщо вона порахувала, вони обмінюють. Якщо вона не порахувала, тут дійсно можливі проблеми. Так, можливо, ми стикнемося з намаганням тут якусь махінацію там створити, да, якось там підкрутити машинку, але я поки що про таке не чув.
Ще оця історія про комісію, тому що у тебе купують дешевше, долари пошкоджені або старого зразка. Як банк формує комісію за прийом пошкодженої купюри?
А, насправді ніякої комісії ніколи не існувало, а, ніколи не було ніякої регуляції відповідно до цього. Фактично це е, самостійна діяльність обмінок, на яку вони не мали права, як і банки не мали ніякого права. Е, тому е, як вони там це робили, ну я не знаю, там, значить, я, я, кидали кості, я не знаю. Ну, тобто мені дуже важко насправді сказати, як вони це робили, бо це був цілком незаконний механізм. І вони насправді цю комісію, я ж я казав, створювали не для того, аби заробляти на цьому. Вони створювали задля того, аби ви не несли е, долари, які їм не подобаються, до них. Тобто це така, це такий механізм відмови, щоб не відмовляти. Да? Ну, типу, можемо прийняти мінус десять відсотків, вони у нас будуть лежати, і ми не будемо на них заробляти е, далі, бо ми вже заробили на них один раз. Да? Тому е, механізм розрахування тут, ну, насправді не важливий. Да? Проблема саме в тому, що є затоварювання доларами, які неможливо було повернути до населення.
Якщо тобі пропонують, чи в обміннику, чи в банку купити купюри долари із цією комісією, це теж привід звернутися на галя-, на гарячу лінію?
Так, е, без всяких сумнівів, вони не мають права встановлювати ніякі комісії. Е, якщо, е, як я казав, якщо долар проїхав машинку, все, вони зобов'язані взяти, зобов'язані взяти по тому курсу, який у них був на той момент, коли ви зайшли до будівлі. Він опублікований, він завжди повинен бути прямо на обмінці або на касі. Ось, нічого робити, зачинятися, зміняти ціну, розмовляти про якісь комісії, там, значить, ще щось робити, вони не мають права у будь-якому випадку. Якщо ви з цим стикаєтесь, ви фіксуєте все, що тільки можливо, да, номер відділення, назву фінансової компанії або банківської установи, ситуацію, ситуацію з доларами, і тут же відправляєте до Національного банку. У них прямо на сайті є форма, вона достатньо зрозуміла, на якій можна просто це все відправити. І це автоматично сформує скаргу, яку буде розглядати профільний комітет Національного банку.
Для тих людей, хто, до прикладу, потрапив в таку ситуацію, але подумав, не хочу там дзвонити в поліцію, не хочу дзвонити на гарячу лінію, піду в інший обмінник і там, власне, все зроблю. Давайте пояснимо, чому важливо писати ці скарги, дзвонити, звертатись до поліції і так далі.
Ну, коли ми кажемо, що якісь державні механізми не працюють, потрібно розуміти, що громадяни – це частина держави. Відповідальна поведінка громадян – це є частина державного механізму. Да? Держава не може відправити свого наглядача до кожного обмінника в Україні. Да, це і нераціонально, да? В цьому немає сенсу. Наглядачами держави і регулятора у вигляді Національного банку є громадяни, громадяни України.
І якщо громадяни України бачать щось, що порушує закони України або регуляцію регуляторів України, ми повинні реагувати. І скарга – це механізм реакції. Дієвий насправді і потрібний як Національному банку, так і всім іншим. Якщо ми бажаємо, аби інші громадяни або бізнес, або державні службовці вели себе відповідально і виконували свої функції, ми також повинні виконувати свої функції як громадянини.
Є ще одне таке поняття, яке кожен точно знає, явище як валютчик. У нас, до прикладу, у Хмельницькому в центрі пройтися, аби тобі не запропонували долари чи євро, ну, насправді майже нереально. Чи країна, яка рухається до Європейського Союзу, має боротися із таким явищем, як валютчик?
Ну, це взагалі-то питання до... От, от саме валютчики, на відміну від е, фінансових установ, які є офіційно зареєстровані і мають відповідну ліцензію на обслуговування населення, саме валютчики – це питання до е, незаконної підприємницької діяльності і питання до національної поліції. Ну, в залежності від обсягів е, і від того, що вони роблять. Да? А, можливо, там є якась позиція Служби безпеки України. Е, ну, в нас в країні достатньо багато е, людей, які займаються бізнесом не зовсім в легальному полі. Е, але е, ну, у випадку з валютчиками ми повинні зрозуміти, да, що це, ну, скажімо так, не та ситуація, коли люди не можуть працювати в повністю легальному полі. Да? Наприклад, якщо ви там виготовляєте якісь е, іграшки і продаєте їх е, за кордон на Etsy, да, вам спочатку, можливо, і складно зареєструвати ФОП і як там, якось там діяти. Але е, для того, аби ввести нелегальний е, бізнес з обміну валюти, вам потрібно багато грошей. Дуже багато грошей. Е, і якась відповідна інфраструктура. Ці люди могли б працювати легально. Вони е, вирішили працювати нелегально, вирішили не платити за ліцензію і вирішили не сплачувати податок на прибуток. І тут проблема вже не у Європейському Союзі, а у тому, що якщо ти не платиш податки, ти крадеш гроші у армії і у держави, яка розподіляє гроші на армію. І ось це, з моєї точки зору, є більшою моральною проблемою, аніж те, що це заважає нам рухатися в напрямку до Європейського Союзу.
Дякуємо, пане Антоне, за те, що допомогли нам розібратися у цій ситуації із обмінниками і відділеннями банків. Дякуємо, що доєднались до етеру. Я нагадаю, доброволець Сил оборони України Антон Швець був з нами на відеозв'язку.